Ця практика допоможе тобі змінити своє майбутнє. Це квантова практика для глибокої та індивідуальної роботи з собою. Займи зручне положення тіла. Ти можеш сісти або легти, як тобі буде зручно. Відчуй себе. Дозволь тілу розслабитись. Дозволь своєму тілу знайти опору, яка допоможе йому розслабитись. І зараз я попрошу тебе заплющити очі і зробити глибокий вдих, затримати дихання і через рот, через губи вивільнити повітря. Зараз ми будемо робити декілька таких кроків, і з кожним разом, коли ми будемо робити вдих, ми вдихаємо енергію, яка допоможе пройти цю практику спокійно і для тебе. А з кожним видихом ти будеш видихати увесь свій негатив, усі блоки, які зібралися в твоєму тілі. І зараз ми ще робимо глибокий вдих, ми вдихаємо енергію, затримуємо і через рота видихаємо всі блоки, які є в твоєму тілі. І ми робимо ще третій раз глибокий вдих і пропускаємо його крізь своє тіло. І видихаємо, забираємо весь негатив і випускаємо його.
І з кожним подихом твоє тіло розслабляється ще глибше, глибше і глибше. І зараз ти відчуваєш, як хвиля розслаблення проходить від твоїх стоп до гомілок, до стегон, до живота. Розслабляються плечі, розслабляються руки, розслабляються пальці, шия, обличчя, все, все, все твоє тіло. Воно м'яке, спокійне та розслаблене. І зараз відпусти все, залиш своє ім'я, свою стать, свої ролі, свою історію, свій статус та усі-усі твої очікування. Немає більше я. Ти розчиняєшся в цій миті, у точці, де немає минулого та немає майбутнього. Лише чиста присутність тут та зараз. Зроби глибокий вдих і видих. І проговори про себе. Я свідомість. Я енергія. Я чиста вібрація. Я нескінченність.
І зараз ти відчуваєш, як розчиняються твої контури всього-всього тіла, і ти зливаєшся з полем. Відчуй простір навколо себе. Відчуй, як твої межі розчиняються. Відчуй, як контури тіла вони зникають, і ти їх не відчуваєш. Ти вливаєшся в простір. Ти світло, ти хвиля, ти потік. Уяви, ти вливаєшся у нескінченність. Ти вливаєшся у нескінченне квантове поле Творця. Воно є, воно приймає тебе, тому що все це одне ціле, і воно все наповнене можливостями. Це не порожнеча відсутності, це все порожнеча потенціалу. І відчуй, як у цій тиші ти більше не спостерігач. Ти є сама структура цього поля. Ти є все, і все є ти. Ти є творець, тому що тільки від тебе залежить усе. І зараз, без думок, без планів, просто дозволь відчуттю нового з'явитись всередині тебе.
Ніби нова версія, нова версія тебе вже тут. Вона існує. Ти просто обираєш її. Вона вже активна. Вона вже проявлена. Спробуй відчути цей новий простір. Простір твого життя, його частоту, його якість. Відчуй свободу, відчуй розширення та відчуй глибину. Дозволь кожній клітині твого поля з'єднатись із цією частиною тебе, цією частотою, яка вібрує на цій хвилі. І зараз з глибини цього стану проговори чітко, внутрішньо, а можна і вголос, як ти захочеш, як ти це відчуваєш. Я обираю це все як свою реальність і спробую відчути, відчути, як ця реальність, вона захоплює, захоплює твої думки, захоплює твоє тіло, захоплює твій стан. Ти відчуваєш, що ця реальність нова, то є ти, то є ти справжня, якою ти хочеш бути. Це твоя аутентична сторона, яка притягує тебе, яка хоче, щоб ти була справжня, цілісна, яскрава. Відчуй, як все це манить тебе.
Ти хочеш відчувати, ти прямуєш у цей стан, у стан нового життя. Все позаду, і тільки нове, воно притягує тебе. Ти відчуваєш тілом, що поле вже реагує, що твоя реальність, вона вже переписується, тому що це твоє. Нова структура, вона формується, нові опори. Відчуй ось цей новий стан, ті думки, які приводять тебе до того результату, який є для тебе правильним і тільки для тебе. Це твій стан. Ти дозволяєш процесу завершитись природно, без зусиль, без контролю, в повній довірі. Ти довіряєш цьому простору, ти довіряєш самому собі, тому що тут ти цілісний, тут твоя аутентичність. Ти приходиш до нового себе. Ти відчуваєш, що цей новий стан – це і є ти. Твоя свідомість змінюється. В тебе вже нема перепон.
В тебе вже нема меж, в тебе є ти. І ти відчуваєш цю гармонію. Ти відчуваєш, що ти в вірному шляху. Ти йдеш, йдеш до себе. Ти відчуваєш, що цей шлях – це і є твій шлях, який приходить, тому що ти і є він, а він і є ти. Це все без напруги, а все у потоці. Уяви, як цей потік і направляє тебе, і ти йдеш за ним легко, без супротиву, з легкістю та свободою, тому що тут є ти, справжня, цілісна. Це твій шлях, і все, що було у тебе, це все привело тебе до цього шляху. Але зараз ти нова, нова і аутентична. І тепер спробуй відчути, як цей поток, він несе тебе, несе до тебе справжньої. Це світло, яке огортає тебе. Ти вже розумієш, що буде завтра, які дії ти будеш робити, як ти будеш з собою говорити подумки.
Усі думки твої, вони будуть чисті, прозорі і такі зрозумілі. Ти будеш бачити тільки можливості для того, щоб йти за потоком, за цим світлом, яке тягне тебе і допомагає. Це світло, воно допомагає тобі прийти до себе. Ти відчуваєш, що це самий-самий важливий шлях, тому що він твій. Ти відчуваєш, як всередині тебе проростає ось ця опора, опора, яку не похитнути. Вона допомагає тобі з кожним разом обирати себе. Ти відчуваєш, як цей потік допомагає тобі, і ти в задоволенні від цього потоку. І зараз починаєш м'яко повертатися. Спробуй відчути свої пальці, руки, стопи та тіло. Зроби глибокий вдих і повільний видих через рот. Повертайся, коли будеш готова. Відкрий очі, несучи з собою новий стан, нову реальність, нову якість себе.